Якою була ваша роль у цій операції? І я так розумію, ви не від самого початку були до неї долучені. На якому етапі саме ви долучилися?
Коли в ес бе у виникли питання з приводу того, що вони не можуть, саме от їм потрібні були контакти з військово-повітряними силами, і вони не можуть самі оцінити, не то що оцінити, запропонувати механізм, тобто створити коридор, да, в повітряному просторі, забезпечити безпеку перельоту цього в цьому коридорі, супровідити ці, цей літак, посадити його десь, розібрати потім чи забрати на інший аеродром. Це ес бе у цих немає повноважень, тому вони звернулися до нас з метою контактування з військово-повітряними силами і для того, щоб, е- ну, щоб організувати цю операцію, щоб її продовжити. Тобто вони набрали певний рівень інформації, певний об'єм, який їм був потрібен. Коли вони вже вирішили, що дійсно пілот готовий перелітати, вони звернулися до нас для того, щоб продовжити цю операцію, щоб фактично її останній етап завершити.
Тобто ви були координатором, менеджером, чи як коректніше назвати вашу роль?
Да, згідно закону, ми створили умови для проведення цієї спеціальної операції. Тобто військово-повітряні сили, вони створюють можливість для перельоту літака, ес бе у контролює, скажімо, саме цю частину, являється цей пілот російським агентом, не являється, робить він гру чи не робить. Ми на своїй базі створили можливості для цього. Наш керівник доповідав Залужному по цій ситуації, розвиток подій. І фактично на останньому етапі наша роль була в тому, що нас залучили для того, щоб не розголошувати інформацію військово-повітряні сили, не хотіли розголошувати інформацію своїм військовослужбовцям на аеродромі. Ми були залучені прибути на аеродром, і в разі посадки літака ми забираємо цього пілота безпечно і доставляємо його до Києва. Ось така була роль.
Наскільки я розумію, сама ідея цієї спецоперації народилася не в головах спецслужбівців, а була від звичайної людини. Це айтівець, який за сумісництвом був пілотом-любителем. І ця людина перед тим, як звернутися до Служби безпеки і до Головного управління розвідки, вона сама намагалася сконтактувати із цими російськими пілотами, щоб переконати їх перегнати Україні літак. І я тут хочу зацитувати один уривок із матеріалу, який вийшов на «Українській правді», який розповідає більше про деталі цієї справи. Йдеться про те, що через неофіційні платні сервіси айтівець знаходив контакти пілотів і розпочинав із ними діалог, пропонував перегнати в Україну літак. Загалом він намагався зв'язатись приблизно зі, із сотнею росіян. Зрештою, чоловік звузив їхнє коло до трьох, що були найбільш серйозно налаштованими, і пішов із цим до українських військових і спецслужб. Власне, моє запитання полягає в наступному. Чи могло бути так, що людина без особливих навичок, без особливого досвіду, без особливих знань, як вести цю комунікацію, от йдеться про сотню російських пілотів, так, він їм всім писав. Можливо, він занадто багато уваги до себе привернув, і росіяни зрозуміли, що треба включитися в цю гру і так само вас виводити на якісь речі, які були вигідні їм.
Які вигідні речі під час передачі літака росіян Україні?
Ну, я веду до того, що була понад сотня російських пілотів, так, з якими спілкувалася ця цивільна людина. У цієї цивільної людини не було, очевидно, що якихось специфічних знань, як вести ці переговори, на відміну від людей, які працюють у контррозвідці чи мають специфічні знання. Чи не міг він звернути до себе дуже багато уваги? І чи не могли ці пілоти, умовно кажучи, прийти до Еф Ес Бе і сказати: дивіться, дуже активно ось цікавляться можливістю перегону російського літака в Україну, давайте, можливо, щось зробимо, щоб перешкодити,
Щоб що? Наприклад. Ну, не перешкодити. Чому перешкодити?
не знаю, там, протидіяти українським спецслужбам.
Так, чим?
Варіантів може бути безліч.
Просто не перегнати літак, правильно? Не дати можливості перегнати цей літак.
Або якимось чином підставити українські спецслужби.
Під що?
Не обов'язково. Я зараз не говорю про те, що саме йдеться про ракетний обстріл. Утім, могли б бути якісь інші методи протидії, на які спровокувала ця людина через своє листування.
Ну, правильно, вони виконують свою роботу, виконують свої методи протидії. Основна мета, яка цієї задачі була у, у цього айтівця, да? Перегнати літак він намагався.
Ну, він пояснював це тим, що він прочитав новину про те, що Верховна Рада затвердила ось можливість такої винагороди, і він захотів скористатися цією можливістю, тому в інтернеті знайшов дані про цих пілотів, потім купив контактні дані через сервіс, я так розумію, в Телеграмі і почав їм писати.
Так, так, так. Так. Ну, правильно, ну, тобто задача в нього була і мета була перегнати цей літак. Тобто, що росіяни запропонували дове, фактично довести інформацію до російських пілотів про те, що Україна закуповує літаки. По закону, по цьому, який опублікований, він як, як фізична особа, як особа громадянин України, він є складовою Сил оборони України. Тобто він має право це робити для захисту нашої держави. Тобто це фактично його гарний посил для кожного з нас, як ті, хто в перші дні взяли зброю в руки і пішли захищати нашу державу, так як наше керівництво політичне України було не готове до цього, до цього наступу, вони говорили, що ніякого наступу не буде. Ось такі, як цей айтишник, вони фактично, да, зробили перший спротив для російської агресії. І тому цей Дмитро, його звати, цей хлопчина, він теж вважав, що він є представником українських сил оборони, і він займався цим. І саме тому він почав, зробив це все, він спілкувався з сімома пілотами, наскільки мені відомо. Потім залишився їх один, залишився пілот, один, такий Твірікін, самий, скажімо, перспективний, який сам пропонував, сам настаював, сам говорив, що він вилетить, все зробить. В нього були з, скажімо, з інтернету в результаті осінта отримали інформацію про те, що він судився з Міністерством оборони Російської Федерації за квартиру, там в нього троє дітей, йому не давали квартиру. Тобто в нього була вся підстава для того, щоб передати цей літак. Тобто він дійсно показував, його особистість показувала про те, що він готовий це зробити. І тому Бойко прийшов з цим питанням, цей айтишник прийшов з цим питанням, куди? Він прийшов в гур.
До такого собі сьогодні він начальник департаменту в ГУРі, це Усов Дмитро, був колишній співробітник Служби безпеки України, в якого в Криму знаходяться родичі, сестра, брат, дружина їздила в Крим в двадцять другому році, переоформляла квартиру на своє ім'я чи на когось іншого, в нього там майно є своє. Тобто він Бойко звернувся до нього, йому дав його контакт сам, я так розумію, Буданов. Бойко йому передав інформацію саме про цього пілота, про цього Твірітіна, який дійсно хоче єдиний передати цей літак, один з самих активних. Усов взяв цю інформацію повністю, сказав, що це дуже цікава робота, що продовжуй в цьому духі, ти правильно все робиш. Переконав, якщо вам це цікаво, я можу, у мене є матеріали справи, можемо показати допити цього Усова, який про це говорить, що ти все правильно робиш, перекинь мені інформацію, я проаналізую і дам тобі відповідь. Тому що Бойко на той момент вже сказав, що пілот пропонує перегнати, дайте відповідь, він готовий летіти вже, да? Куди йому летіти, як летіти, який коридор. Усов сказав, все, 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 я зроблю. Забрав цю інформацію і зник.
Ну, потім у ГУРа була позиція, що вони вважали цю операцію нереалістичною до виконання, мовляв, масштаби е, самого літака не дозволяли е, йому пролетіти на дуже низькій висоті, щоб їх, е, як це правильно сказати, не зафіксували засоби П П О.
Це абсурдне пояснення. Я вже вам пояснив перед цим, ви слухайте уважніше. Получається, що засоби П П О – це наші засоби П П О. І ми вже сказали, що вони діють постійно під час війни. Ми б відкрили йому коридор, і він би пролетів на тій висоті, на якій мав пролетіти, на якій йому повідомили висоту. За це питання все відповідали представники військово-повітряних сил. Тому він мав пролетіти так, як він мав пролетіти, і він міг пролетіти. І я вважаю, що в ГУРі не служать люди, які мають кваліфікацію подібну до тих, які приймали участь в цій операції. Тобто тих представників військово-повітряних сил, про які це командування військово-повітряного центру одного, і представник, який зі мною був, який вів переговори з цим пілотом, вів переговори про порядок перельоту, висоту, П В О, про все. Тобто ця розмова велась. Це вів розмову цю, якщо ви гарно вникли в операцію, ви можете послухати це відео, яке росіяни виклали, там його голос є цієї людини, він саме каже, що я відповідаю за переліт, за аеродром, за маршрут, за висоту, за все це. Так я вважаю, що ця людина має більшу кваліфікацію, ніж той, хто постфактум коментує, що ми знали, що цього бути не може. А чому ж вони тоді не сказали цього раніше, що вони це знали? Як це так літак не може з його габаритами летіти на якійсь висоті? Це якесь взагалі. <laughs> З якими габаритами на якій висоті? Це, знаєте, якась така е- абстракція. Просто, ну, це є то, що я кажу, політичний просто.
Окей, у ГУРі цій людині відмовили, і вона пішла до ес бе у.
Я хочу сказати більше, да? Відмов... Не відмовили, вони просто перестали від нього брати трубку. А в своєму допиті вони сказали, ми рекомендували йому звернутися в ес бе у з цим питанням, тому що це більше контррозвідка. Для того, щоб з'ясувати, чи дійсно цей пілот хоче передати літак, це контррозвідка має перевірити його там і зрозуміти, чи дійсно це є.
Тому він почекав тиждень, другий чи десять днів і пішов в ес бе у. Знайшов в ес бе у співробітника, доповів йому цю, розпо-, дав йому ту ж саму інформацію, що він дав в гур, і продовжив е, наполягати на тому, що ось є пілот, який готовий передати. ес бе у отримало цю інформацію, проаналізувало її, подивилося, переконалося, що це дійсно йде діалог з пілотом, е, отримали відео літаків, отримали фото літаків по своїй ініціативі, передали за ці е, фотографії кошти пілоту.
Там про п'ять тисяч доларів за одне відео, здається, йшлося.
п'ять тисяч доларів це передали саме цьому Твірітіну, по якому я вам тільки що розповідав.
Угу.
Це було відео літака Ту двадцять два М. Це самий, ну, такий літак, який був цікавий для нас. А цікавим елементом є те, що після того, як Усов отримав дані про Твірітіна, Твірітін зник з контакту у цього айтішника. Це так для роздумів Служби безпеки України. Вони про це знають, вони знають, чому він зник, вони це все прекрасно усвідомлюють, і я це знаю. Вони це приховують. Тому е, залишились три, інші пілоти, їх було три. Це Носенко, е, Мас, ма, не Масло, Масло, здається, Андрій, чи як його там звали. І ще там двоє було. Тих двоє відсілись, залишився Маслов і Носенко. Потім по Маслову я вам сказав, що оперативний співробітник знайшов в його трафіках ФСБшні контакти, його теж в сторону відвели.
І зупинились на Носенку.
Зупинилися на Носенко, і це вже робила ес бе у як контррозвідувальний орган, і продовжувала цю операцію, продовжувала контактувати з Носенко і обговорювати моменти перельоту літака сюди. Носенко спочатку почав проговорювати переліт. І знову, коли вони підійшли до моменту перельоту самого вже і необхідності створення умов для перельоту авіаційних, вони звернулися до, до мене. Цей оперативний співробітник, він не знав. Я звернувся до, я доповів своєму керівництву, керівництво доповіло Залужному, Залужний дав санкцію на проведення цієї операції.
А про яку дату, коли ви говорите, що особисто Залужний давав санкцію, ми говоримо зараз, просто щоб зрозуміти часовий проміжок.
Перша санкція була усна, вона була спрямована на те, щоб ми з'ясували можливість. Тобто ми з його санкції поїхали до, разом з своїм командуючим, поїхали до командуючого військово-повітряних сил України, повідомили йому задум Служби безпеки України. Він послухав, сказав, я вам даю на контакт керівника одного з центрів. Тому ми приїхали по команді вже командуючого військово-повітряних сил до іншого командира, вже нижчої ланки. Він нам виділив співробітника, який вже ви чуєте їх, його на аудіофайлах, де він розмовляє з російським пілотом саме про переліт, про технічні питання, що він на правильному сленгі розмовляє, що він говорить правильні речі, і він говорить дійсно про те, що він, що він пілот, а не якась людина, така як сама, як наш айтішник, що він просто з того боку просить гроші, а насправді в нього немає ніякого літака. Спочатку він переписувався, бачив, що той відповідає, сказав, підтвердив, що це пілот. На тому етапі Ми повторно доповідаємо Залужному, що військово-повітряні сили підтверджують можливість, підтверджують, що це пілот. Вони підтверджують можливість того, що навіть якщо це гра, вони створять, ну, тобто він не зможе ніяким чином проникнути на нашу територію в коридорі, той, який ми, ми йому надамо. Якщо він спробує проникнути, ми його зіб'ємо, таким чином, опять же, отримаємо позитивну реалізацію цієї справи. І вже тоді в документальному виді, в виді документа ми подаємо офіційно, на мій командир доповідає Залужному, той ставить санкцію, що я згоден з проведенням цієї операції.
Тобто існує письмова санкція.
Вона існувала, але ми її, в зв'язку з тим, що нашу частину розформували, в нас не було е- архіву для таємних документів, вона знаходилась в мене, ми її знищили. З її частини, виходить, коли Залужний підписував цю санкцію, паралельно, тобто, ви розумієте, ми С С О і військово-повітряні сили напряму підпорядковуємося Залужному. Тобто ми виконуємо команди. Він повідомив, дав санкцію військово-повітряним силам, нам, в мене цей документ лежить, а С Б У – це інший підрозділ, який не підпорядковується Залужному напряму. Тому, коли він підписував цей документ про створення групи, він підписав лист на Службу безпеки України, що з метою проведення спільних заходів і забезпечення їх з боку С Б У, прошу відрядити співробітника саме того, який займався цим проектом по літаку, для того, щоб він зайшов в цю групу і виконував свою частину роботи. Тобто залишився цей документ, його, він в справі є, вони його ховала, Служба безпеки України, довго його не показувала, казала, що його не існує, що співробітник не був відряджений і так далі, тому подібне. Але цей лист все-таки не знайшовся, і ось цей лист пішов в С Б У, і цей співробітник був відряджений, і він, тобто ми не мали контакту з пілотом. Контакт з пілотом був у співробітника С Б У і його, і його цього айтишника. І він приходив щодня, він організовував розмови з ним щодня, там через день, через два, і саме він, якби, да, курував цю діяльність з позиції контактів з пілотом. Це було, лист був підписаний на С Б У одинадцятого, здається, червня.
А той інший, який ви знищили, про, про...
Десь там, там, сьомого червня, може, там, восьмого чи дев'ятого.
А чим він відрізнявся, я все ж таки, вибачте, уточню, від
Це просто санкція про те, що створити групу, санкціонує створити групу для проведення такої-то операції, для проведення прильоту. А цей лист – це просто лист звернення до Баканова, відрядив цю групу співробітника.
де відрядити співробітника?
Ну, він там написав в цю групу, а для проведення спільних заходів. Цих два листа, вони, тобто цей був, це, це просто документ, санкція для нас, для моїх дій дальших. Тому я мав право його знищити, тому що він мені належить. А той лист, який в С Б У, він залишився, він є. Я ж кажу ще раз, вони його знищили оригінал, приховуючи санкцію Баканова, він написав на цьому листі санкцію, що я погоджую цей лист і відрядив співробітника. А зараз він каже, що він заборонив цю операцію.
На моменті проведення операції ви зіткнулися із тим, що з'явився брак фінансування. Принаймні, ну, в ес бе у там сказали, що в них недостатньо коштів. Принаймні, про це розповідається в одному із матеріалів, який був опублікований на «Українській правді». І там йдеться про те, що ви і з іншим колегою займалися пошуком додаткового фінансування і, зрештою, вдало вирішили цей момент. Чи справді це відбувалося і за рахунок чого вам вдалося вирішити, власне, це питання?
На тому етапі, коли, на тому першому етапі, коли ми ще не приймали участі в цій операції, як ви сказали, цих айтишник, він не мав достатньо досвіду, і тому він обіцяв пілотам Росії за те, що вони перекинуть йому фотографії літака і відео, він обіцяв за кожну таку фотографію, за кожне відео фінансування, тобто оплату фактично. Да, там.
Він якусь конкретну цифру, цифру їм називав, чи просто п'ять тисяч та там було?
Ну, от ви сказали, да, ви п'ять тисяч він дав за відео по літаку Ту двадцять два, за Су тридцять чотири, там, я не пам'ятаю, скільки він давав.
Тобто, виходить, він просто придумав цю цифру в той момент, хоча таки там...
Він, він розмовляв вже ж з...
А, уже після розмови. Ну, мається на увазі, він на той момент вже звертався до спецслужб, чи ще діяв з власної ініціативи айтішник, коли обіцяв ці гроші?
Хто? Е, я не, не знаю, це було з ес бе у це відбувалося. Я думаю, що з ес бе у це було, тому що до мене прийшов співробітник ес бе у і попросив ці кошти. Тобто, як це почав, як я попав в цю операцію? Спочатку він прийшов до мене, як до товариша, якого він знав, і каже, в мене є один задум, там зв'язаний з перельотом літака, мені потрібна допомога, тому що мій співробітник, ну, його помічник пообіцяв кошти, і тому він просив допомогти коштами. Тому що, каже, в ес бе у я звернувся до начальства, вони сказали, шукай сам кошти. Це все є в допитах, все це він написав. І він прийшов, попросив кошти. Я йому допоміг, знайшов людей, волонтерів, які допомогли проплатити йому ці. Він просто вказував кошельок, гаманець криптовалютний, і на, на цей гаманець перевелись кошти, переводились по його вказівці. Тобто на той момент ми ес ес о не було залучено до операції. Потім, коли він проплатив і отримав відео підтвердження того, що це пілоти готові передавати, передали відео літаків, фото літаків. Після цього він, я так розумію, доповів в себе, що він готовий вже до перельоту, і вже на наступному етапі він звернувся вже з офіційною участі нашої, тому що до того ми офіційно не приймали участі і не планували цього робити.
Те, що російський пілот, який виявив нібито намір перегнати військовий літак на територію України, сам запропонував аеродром, куди він хоче приземлити цей літак. Це нормальна практика чи це швидше виняток?
Якщо ви вернетеся в історію, то ви не знайдете практику і досвіду перельотів літаків російських на територію України під час війни. Це не практика, по-перше. По-друге, це обговорювалось, обговорював ці питання всі наш представник військово-повітряних сил разом з пілотом Росії. Обговорювали вони е, ті маршрути, які, наприклад, знав пілот Росії. Да? Там не був аеродром Канатова визначений один. Там їх було достатньо, достатня кількість визначена. Як мінімум на останньому етапі їх було три аеродроми Канатова, і який з них буде для використаний для приземлення, ніхто не знав.
До останнього моменту. Перед тим, як він буде летіти, він не знає, скільки його завантажать, скажімо, росіяни чим завантажать, скільки йому потрібно буде витратити палива для того, щоб долетіти до цієї точки. Скільки в нього залишиться палива після цього, він не знає на етапі розмов, правильно? Не знає. Тому він не може сказати, що це Канатова. І йому не може ніхто сказати, що це Канатова. І спеціально цього не казали, тому що усвідомлювали, що вони там, військово-повітряні сили взагалі боялися, що якщо б дізнаються, на якому аеродромі посадив, сів цей літак, то росіяни після цього знищать цей аеродром, тому що це буде велика втрата для них, якщо літак залишиться цілий. Тому йому не казали, який аеродром, куди він буде летіти, і це все приховувалося. І він це, цього теж не знав, він знав, що є три аеродроми, от раз, два, три, а на який він сяде, куди його супровед... доведуть, він не знав. Якщо уважно подивитися відео, там так і буде написано. Тобто на відео Олег, цей військово-повітряних сил, він так і каже, що тебе зустрінуть на кордоні, ти знижишся на певну висоту, далі тебе два літака зустрінуть і поведуть далі. Він не каже, на Канатово поведуть, чи ж далі поведуть. А куди далі, це вже друге питання. Тому ніхто не прив'язувався до Канатова, і саме, саме це є, скажімо так, фальсифікація з боку слідства ес бе у.
Чи намагалися особисто ви або, можливо, разом із групою, з якою готували цю спецоперацію, потім проаналізувати, чому все відбулося так, як відбулося, знайти відповідь, власне, на це запитання?
Проаналізувати що? Що він не прилетів?
Так.
Ну, не прилетів. Проаналізували, так. Можливо, це була гра, можливо, його затримали перед цим.
А ракетний обстріл, який вам закидають, що ви нібито спричинили?
Закидають. Закидають шляхом фальсифікації. Це війна, воно постійно відбувається обстріл, воно не, ніяким чином не пов'язане. Ніяким чином ніхто не створив умови для цього обстрілу. Для того, щоб обстріляти аеродром, потрібна була якась, ну, що для цього потрібно? От ви поясніть. Я не пам'ятаю, я вам ще раз поясню, як операція може спричинити обстріл аеродрому? От ви кажете, що наслідок, що аналізувати м- дії. Які дії, от в цьому випадку тобі кажуть, залітай, аеродром невідомий, один з трьох, залітай, а там, ну, там ми тебе заведемо. Це перше. Чому ви вважаєте, що вони вирішили обстріляти аеродром через те, що їм запропонували залетіти в Україну?
Мені просто здається, чому я вам, власне, поставила це запитання, що не тільки у там розвідників, контррозвідників, а загалом у командній роботі зазвичай є така практика, що за наслідком якоїсь роботи прийнято аналізувати там помилки або навпаки якісь класні ходи, які були використані у тій чи іншій роботі.
Так. Я, я аналізую вже це півтора року в рамках кримінального провадження. Я довів в суді, що це все, що написало ес бе у, свій аналіз, вони провели свій аналіз і звинуватили мене прямо в тому, що я е, винуватий в цьому обстрілі. Оце їхній аналіз. Якщо би це було, я би вже відбував покарання. Пройшло півтора року. Е, вони в справу понаписували таких речей. По-перше, вони приховали про те, що там співробітник ес бе у приймав в цьому участь. Взагалі про нього не згадується.
Це правильно? Це фальсифікація. Друге, вони написали, що тобто я це все сам організував, зробив, нікому про це не сказав. Знову вони сфальсифікували. Сховали цей лист Залужного. Не сказали. Вони сказали, що я нікому своїх командирів про це не казав, що сам вирішив відправити під виглядом навчань. Хоча це все є справа, що це все було за планом, що всі знали про це. Ось їхній аналіз. І намагається з'єднати цей обстріл з цією операцією. Суди відмовляються вже цю фальсифікацію сприймати, а ес бе у продовжує, ви бачите, теж впали жертвою цього всього, і ви зараз вважаєте, що ця операція якось пов'язана з обстрілом. Не пов'язана. Це все написано Службою безпеки саме з метою того, щоб дискредитувати саме операцію. І тому, добре, аналіз, ви кажете, проаналізували, що цього всього не було. Суд розбереться, тому я припиняю цей аналіз сьогодні вже з вами тут. Я проаналізував все дуже гарно в той час. Там все було зроблено ідеально. Не могли вони знати, як я вже вам казав, пояснював перед цим, що якби дружина не прилетіла, то ми знали, що, її, що операції нема. Тобто, таким чином, росіяни не могли знати завчасно, коли дружина не прилетіла, що ми будемо їх там чекати на любому з трьох аеродромів, в тому числі на Канатове. Всі заходи були проведені так, що вони не могли знати. Тобто цей обстріл ніяким чином не пов'язаний з операцією. Він пов'язаний просто з обстрілом аеродрому. Вони обстріляли для того, щоб знищити ті літаки, які там стояли, а не того, хто проводить операцію, тому що вони не знали, що ті люди будуть там. Якби це було, якби хтось щось повідомив, якби хтось щось перевищив, то я б тут не сидів. Ви знаєте, яка увага до мене відбувається, звідки відбувається, ви самі сказали. Тому я вважаю, що це неможливо. Тому на цьому можна зуп... ну, так. Просто ви не юрист, я вам так просто...
Я не претендую на юридичні знання, та.
Да, не, не, я маю на увазі, щоб я вам загальними словами не можу там в деталі вникати, де там це все зроблено, яким чином це сфальсифікована справа, і яким чином саме цей меседж, який ви говорите, ми, вони намагаються втнути, в, в реальність його всунути. Ну, це, це просто військові і ті ж самі е, пілоти, які з нами приймали, що вони цього не сприймають. Просто ес бе у звикло воювати в кабінетах, да? Вони собі сидять, вони не виходять туди і вони фантазують. От. Це спричинило обстріл, ми це знали. Якщо ви це знали, так ви злочинці. Якщо ви це знали, ваш співробітник був в цій групі, чому він про це нам не сказав? Є таке питання? Тобто це зона відповідальності Служби безпеки насправді. Вони мали відповідати за те, чи є це гра, чи це нема гри. І тому вони ховають свою роль, вони фальсифікують, вони розслідують, вони створюють враження. Ну, тобто це взагалі абсурд, коли вони самі себе розслідують, самі міняють свої покази, самі приховують своїх свідків. От свідки від, від нашого ес ес о, да, від тих, хто зі мною був, вони приходять на суд спокійно. Да? Співробітник ес бе у, він жодного разу там не був на суді.